Матриця провідностей. Формування системи рівнянь встановленого режиму роботи електричної мережі. Математична модель встановленого режиму роботи електричної мережі представляється у вигляді системи алгебраїчних рівнянь встановленого режиму. Рівняння записуються для всіх вузлів мережі, крім опорних по напрузі. Якщо навантаження в вузлах мережі задане постійним струмом, встановлений режим моделюється системою лінійних алгебраїчних рівнянь у формі балансів струмів, яка має загальний вигляд. Це система рівнянь відносно невідомих напруг у вузлах. Вона має розмірність n, що відповідає кількості вузлів у схемі мережі, без опорних. Коефіцієнтами при невідомих є власні та взаємні провідності вузлів. Кожне іте рівняння системи відповідає одному ітому вузлу схеми електричної мережі і визначає баланс струмів в ньому. В матричній формі систему можна записати так. Матриця коефіцієнтів при невідомих напругах в системі є матрицею власних і взаємних провідностей вузлів електричної мережі. Матриця провідностей електричної мережі – це форма упорядкованого запису коефіцієнтів при невідомих системи рівнянь встановленого режиму. Її можна розглядати як модель схеми електричної мережі, що описує конфігурацію мережі та параметри її елементів. Матриця провідностей квадратна, симетрична, слабо заповнена.
Елементи матриці провідностей – взаємні провідності вузлів електричної мережі і власні провідності її вузлів. Власні провідності розміщуються на головній діагоналі матриці, взаємні провідності поза головною діагоналлю із зворотнім знаком. У разі завдання вузлових навантажень споживачів і джерел електроенергії постійними активними і реактивними потужностями, встановлений режим електричної мережі моделюється системою нелінійних алгебраїчних рівнянь у формі балансу струмів або балансу потужностей. Нелінійні рівняння балансу струмів мають загальний вигляд. Систему рівнянь у вигляді балансу потужностей можна отримати, якщо ці рівняння домножити на напругу. Розв'язання розглянутих систем рівнянь дозволяє визначити напруги у вузлах мережі в заданому режимі. Система рівнянь балансу потужностей з дійсними складовими може бути отримана перетворенням системи і включає 2n рівнянь балансу активних і реактивних потужностей, де n – кількість вузлів схеми без опорних. Відповідні рівняння були сформовані на попередньому занятті. Розглянемо приклад виконання завдання. Повна матриця провідностей записується для всіх вузлів електричної мережі. Для заданої схеми її розмірність становить 5 на 5. Елементами матриці є власні і взаємні провідності вузлів. Власні провідності, розташовані на головній діагоналі матриці, обчислюються як сума провідностей всіх ділянок, повздовжніх і поперечних, що з'єднані в вузлі. Взаємні провідності із зворотнім знаком розташовані поза головною діагоналлю на перетині відповідних рядків і стовпців. Якщо вузли не зв'язані між собою, то їх взаємна провідність дорівнює нулю. Неповну матрицю провідностей отримуємо із повної, видаливши з неї рядки і стовпці, що відповідають опорним балансуючим вузлам. В заданій схемі опорний вузол 0.
Видаляємо відповідний рядок і стовпець матриці. Система комплексних нелінійних рівнянь встановленого режиму у формі балансів струмів має вигляд. Рівняння записуються для всіх вузлів мережі, крім опорних, балансуючих. Використовується неповна матриця провідностей. Дякую за увагу!